Сьогодні Горішньоплавнівська громада провела в останню путь героя-добровольця Андрія Титова. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року йому мало виповнитися п'ятдесят. Вік розквіту життя. На жаль, тяжке поранення, отримане під час виконання бойового завдання у російсько-українській війні, обірвало життєвий шлях Андрія. Попрощатися із воїном на кладовище прийшли рідні, знайомі, колеги, військові, а також міський голова Горішніх Плавнів та його заступники.
Шановні рідні, близькі, друзі, сьогодні ми проводжаємо за межу обрію нашого земляка, старшого сержанта Збройних сил України Титова Андрія Олексійовича. Народився Андрій четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер шість продовжив навчання в Комсомольському професійно-технічному училищі номер вісімнадцять, де здобув професію водія та автослюсаря. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі двадцять перший рік майже двадцять шість років пропрацював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Одночасно заочно закінчив Комсомольський політехнічний технікум, де здобув кваліфікацію гірничого техніка-механіка. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов на російсько-українську війну. У травні дві тисячі двадцять третього року був тяжко поранений. Після тривалого лікування за медичними показниками був демобілізований. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року командир стрілецького взводу, старший сержант Збройних сил України Андрій ТИТОВ відійшов у вічність у лікарні Горішніх Плавнів.
Світла і вічна пам'ять про нашого земляка Андрія Титова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Оплакував воїна й дощ, який неочікувано розпочався, тільки-но була закрита домовина. Родині Андрія Титова військові передали прапор України як символ держави, яку він захищав. Поховали воїна на міському кладовищі Горішніх Плавнів поряд із його батьками. Такою була воля померлого. Вічна пам'ять захиснику України.